Курс, який ми підготували спеціально для Центру ядерної безпеки, він відрізняється від інших наших курсів. У нас нема такого повністю аналогічного курсу, тому що і потреба, з якою до нас прийшли представники центру, не є просто такою типовою. В команді, яка вчилась протягом півроку в МІМі, були представники різних департаментів, різних функціоналів. З іншого боку, їх об'єднували певні речі, в тому числі потреба в отриманні системних знань з менеджменту, з лідерства, з управління проектами і процесами. І тому ми склали цю програму таким чином, щоб максимально задовольнити ті потреби, які сьогодні є в центрі, і в тому числі з урахуванням специфіки, якою цей центр займається.
Навчання керівного складу ДНТЦ ЯРБ у бізнес-школі МІМ, яке було проведено за фінансової підтримки DSA, стало надзвичайно цінною подією для кожного його учасника. Це дозволило нам отримати сучасне знання з менеджменту, стратегічного управління та лідерства, що є вкрай важливим для ефективного функціонування державного підприємства. Для ДНТЦ ЯРБ це був новий досвід, адже раніше подібні навчальні ініціативи мали вузькотехнічне спрямування. Наразі ми вже бачимо позитивні зміни. Зросла зацікавленість персоналу у вдосконаленні навичок, підвищилась мотивація та залученість команди. Працівники почали більш активно ініціювати та впроваджувати нові ідеї. Зрештою, програма допомогла нам краще адаптуватись до сучасних викликів. В поточних умовах повномасштабної війни ми стали більш гнучкими, стресостійкими та проактивними, що, на мою думку, має безпосередній вплив на забезпечення виконання нашої основної функції – всеосяжної експертної підтримки державного регулювання ядерної та радіаційної безпеки в Україні, зокрема через відповідальне виконання проєктів міжнародної допомоги.
Симуляція ВРС – це симуляція, яка дозволяє зрозуміти, яким чином побудовані команди, як приймаються рішення і яким чином працювати під пресінгом часу та під пресінгом розподіленої інформації всередині комп'ютерної симуляції.
І нам дуже приємно, що всі 26 учасників програми з боку центру успішно закінчили, успішно пройшли всі випробування, всі тести, задачі, симуляції і так далі.
МІМ дає дуже практичні інструменти по тому, як працювати з людьми, як реагувати на кризу, як виходити з кризи, які є мотиви у персоналу, як їх можна зацікавити тим чи іншим шляхом. Тобто це не тільки теорія і наставництво чи мотивація, надихання нас усіх, а більше і про практику.
Цікаве дуже для мене навчання особисто. Чесно кажучи, на початку були певні сумніви в мене стосовно наскільки можна весь цей матеріал застосовувати, наприклад, в маленьких підрозділах, в організаціях, от в нашій організації, враховуючи специфіку підприємства і так далі. Але буквально, ну, мої всі сумніви розвіялися доволі швидко.
Нам надали сучасний практичний інструментарій для поліпшення управлінських процесів у організації і підрозділах, якими ми керуємо. Дуже цікавими і корисними курсами були курси психології керівника, психології лідерства і ефективності взаємодії з персоналом різної зрілості кваліфікації.